Наносится удар тактическим оружием, и тут же предлагается мир на американских условиях.
Так. Сдавайтесь, сдавайтесь.
Обеды отменили, питания нету давно.
Обмен ракетными ударами с Россией, а не с Китаем.
Да.
А вы даже про Россию не говорите, Майкл.
Значит, мы вынуждены будем залезть в золотовалютные резервы Украины и, условно говоря, сжирать все то, что там есть.
Доступ в интернет у нас будет только через госуслуги.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми розкажемо про найбільші страхи Російської Федерації і про те, як вони в буквальному сенсі готуються до ядерної війни, про всі їхні теоретичні перемоги і, звісно, як вони намагаються протидіяти правді, яка так чи інакше, але проникає на територію Російської Федерації. Тож, друзі, я закликаю всіх і кожного обов'язково цьому випуску лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, коментувати сьогоднішній випуск і найголовніше, в якості подяки не забувайте підтримувати Збройні Сили України. За посиланням в описі під цим відео ви знайдете посилання в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти. Ми збираємо для хлопців і дівчат двісті п'ятдесят тисяч гривень, які необхідні для закупівлі радіостанцій Motorola на інверторні генератори та зарядні станції EcoFlow. Якщо чесно, то зараз більшість запитів від військових, вони якраз і пов'язані з генераторами чи з EcoFlow. На фронті неможливо працювати без альтернативних видів живлення. Тож, друзі, донатьте, допомагайте нам, а ми якраз і розкажемо вам про те, як росіяни вже готуються да ні. Не до того, що НАТО нападе чи Україна. Вони вже готуються до того, що Сполучені Штати Америки не сьогодні-завтра їх будуть обстрілювати ядерним озброєнням. Так-так, вам не здалося, мені не привиділось, росіяни про це говорять. Мовляв, це раніше вони проводили буквально по одному ядерному випробуванню на рік, і то на суперкомп'ютерах, ну, тобто в теорії. А тепер з приходом Дональда Трампа вони та збираються перебрати всі свої ядерні боєголовочки і віднайти найкраще. Для чого? Для того, щоб бити по Росії. В буквальному сенсі. На пропагандистських ток-шоу обговорюють, як Сполучені Штати Америки будуть наносити удари на, по Росії. Мовляв, вночі будуть бомбити, а зранку пропонувати мир.
Теперь Трамп ставит задачу. Вот проведено было тридцать три испытания на двадцать четвёртый год с суперкомпьютером, с помощью супер...
Ага, ага,
То есть по одному в год.
да.
Сейчас ставится задача, Трамп, Трамп говорит, надо резко увеличить. Сколько они будут проводить этих испытаний? три, пять, десять в год мы не знаем. Но испытания как? Вот партия боеголовок, выпущена в определенный период, любая случайно берется и проверяется. Если боеголовка соответствует требованиям, значит, соответственно, вся партия пошла, да, для вооружений.
Значит, вся партия нормальная, да.
Если не соответствует, плутоний отправляет на переработку. Пойдет интенсивный отбор Боеголовок готовы к боевому применению. То есть фактически идет интенсивная подготовка к применению ядерной, готовности применить ядерное оружие Соединенными Штатами.
Отлично, на что они рассчитывают?
Они, они,
Да, на что? Простой вопрос. Что вы хотите получить в итоге?
они рассчитывают, они рассчитывают на, на то, что мы сдадимся.
Вот они, мы готовимся, мы проведем. Что в итоге они хотят получить?
Они рассчитывают на то, что мы сдадимся. Почему?
А, это, это, это какая-то новая мысль посетила их, Юрий Альбертович.
Мы помним с вами, давайте вспомним ситуацию. Да, значит,
Да.
Зрештою, так і не ясно, до чого саме готуються росіяни: до відкритої ескалації, до протистояння чи до того, що вони будуть вимушені сісти за стіл перемовин. Але цікаво, якщо ви хочете максимально нагнітати атмосферу та інформаційний фон, залякати росіян, то ви цим займаєтеся так само довгі роки. І росіяни ставляться до ядерної війни як до чогось буденного. Чи справді ви сподіваєтесь на якийсь новий результат?
была ситуация с, э, с Ираном. Мы помним, как Трамп выходит и говорит: так, я должен две недели подумать, бомбить Иран или нет. Ночью Б два, Б двадцать четыре бомбят.
Да, да.
И утром он предлагает мирный договор, который устраивает Вашингтон.
Угу. Но подождите, это все-таки немножечко две большие разницы.
Другое, да.
Да.
И, но это все относится, стратегия выхода из э, ограниченного применения тактического ядерного оружия. Смысл в чем? Наносится удар тактическим ядерным оружием, и тут же предлагается мир на американских условиях.
Так. Сдавайтесь, сдавайтесь.
Да.
Ага, а параллельно с этим а, прилетает что-то по их территории. Но они не заметили, уже сделали заявление, сдавайтесь, да?
Они, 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 к сожалению, мыслят такими категориями, что вот вроде испугается и не сработает.
Просто какое-то сумасшествие.
До речі, поки пропаганда робить своє, в теорії воює, в теорії залякує, є безліч внутрішніх тилових тем, які лишаються без уваги, які показують, наскільки ситуація в Росії насправді погана. Ви знаєте, що більшість експертів світових, не українських, я навіть не буду на наших посилатися, щоб ви не думали, що вони заангажовані, але говорять про економічні проблеми Російської Федерації на тлі санкцій, ізоляції і не тільки. Так от, ці проблеми стають настільки очевидними, що тепер банально грошей не вистачає на зарплати всередині самої країни. Близько трьохсот співробітників ядерного об'єкту в Ульянівській області просто взяли і оголосили масову забастовку через невиплати заробітної платні. Вони говорять про те, що на даний момент затримка складає вже близько декількох місяців. Скасували обіди, скасували логістичні маршрути, тобто довезення і не тільки.
Мы, Оргэнергострой, Димитровград, Ульяновская область, работаем на НИАРе, на площадке «Имбирь» две тысячи двадцатого года. Последнее время, с июня месяца, у нас пошли задержки зарплаты. Из месяца в месяц идет на месяц, на полтора, соответственно, задержка отпускных, командировочных, задержка Аванса и всего-всего остального. Сейчас на данный момент э, подходит задержка зарплаты уже два месяца.
Фактично людей кинули на призволяще, навіть не пояснюючи, а що буде далі для того, щоб їх захистити. До речі, я нагадаю, що СВОшникам у тому числі не платять обіцяних грошей. Дуже часто відбуваються затримки і не тільки. Тобто це означає, що по факту на саму війну у Путіна, звісно ж, гроші залишаться і знайдуться. А от для того, щоб виплачувати зарплати, підтримувати бюджетників чи соціально незахищених, отам же вони мають самі подбати про себе.
Обеды отменили, питания нету давно. Транспорт, соответственно, добираемся тоже сами как можем, потому что транспорта нету. Э, вахтовики, которые живут у нас в доме, соответственно, тоже выселяют, воду отключают, приходится снимать жилье за свой счет. Просим вас разобраться с этой ситуацией и помочь нам, потому что мы не знаем, что уже делать.
І як ви бачите із останньої риторики, то в Сполучених Штатах Америки не надто чимось переймаються і не надто залякані. Не надто залякані російськими випробуваннями чи путінськими погрозами. <laughs> Зачекайте, як це так? Може, американці просто не розуміють, що відбувається? Може, вони просто не розуміють наслідки? Ну от, до прикладу, на пропагандистських ток-шоу пояснюють, що найбільший виклик для Сполучених Штатів Америки – воу-воу-воу, зачекайте, як ви можете розписуватись за владу іншої країни. Але окей. Найбільший виклик для Сполучених Штатів Америки – це якщо Китай почне проводити ядерні навчання. Хоча в них, як кажуть, і менший ядерний потенціал, аніж у Сполучених Штатів Америки, але це тільки поки.
Опасность для Соединенных Штатов в том, что Китай начнет сейчас проводить ядерные испытания, да это ерунда полная.
Нет.
Опасность с другой стороны просматривается, когда есть потенциальная угроза столкновения и обмен ракетными ударами с Россией, а не с Китаем.
Да.
А вы даже про Россию не говорите, Майкл.
Нет, все опасно, но для США, конечно, кто про что, а США про Китай. И они понимают, что через десять лет, сейчас у них шестьсот боеголовок ядерных, а через десять лет все эксперты прогнозируют, что будет, будет ядерный паритет.
Вот мне одному кажется эта логика странной. Я же не придираюсь к Майклу, нет?
Не придираюсь.
Я не придираюсь, правильно? шестьсот у Китая сейчас.
Он раньше будет. Это сейчас. Через десять лет они выйдут на...
Да какие десять лет, Майкл, простите меня ради бога, светлый вы наш человек.
А я... Я...
Речь идет о том, что может столкновение быть у России с Соединенными Штатами. И десять лет нету у нас с вами этого люфта по времени.
<laughs> Я вже котрий тиждень поспіль повторюю, що це загалом дивна риторика. Якщо в Росії п'ять тисяч боєголовок, у Сполучених Штатів Америки трошки менше, у Китаю, кажуть, дві з половиною чи три, то яка до біса різниця? Чи буде в них п'ять, чи залишиться дві з половиною? Дві з половиною – це що, мало? Здається, декількох буде більш ніж достатньо для того, щоб світу більше не існувало, але, звісно ж, звісно, це тільки тимчасово Сполучені Штати Америки не бояться Китай.
Насправді росіяни намагаються переконати, що не треба звертати увагу на Китай. Ну що ж ви про другий полюс говорите, а про Москву не згадуєте? Росія, Росія і тільки Росія. Ось справжня потенційна загроза. Тільки річ в тім, що Китай справді дуже багато вкладається в свій ядерний арсенал, щоб його наростити, а ще доглядати і обслуговувати. Ракети – це не щось, що може просто лежати на складах і гнити десятиліттями. Навпаки, до речі, вони якраз і гниють. Їх треба перевіряти, доглядати. Все це коштує мільярди на рік. І дозволити собі це може далеко не кожна країна. Ну, якщо ми говоримо про Китай, Сполучені Штати Америки і Росію. Я б сказала так, що більше вірю в те, що миші з'їли частину ядерного арсеналу Російської Федерації, аніж в те, що не треба когось із них боятись. Треба не боятись. Треба працювати над тим, щоб ядерної ескалації направду не було.
Ну, почему не дошло? Я согласен, я знаю это все, поэтому мы с вами здесь стоим.
Потому что, потому что был, был баланс страха, как называется.
Если бы дошло, мы бы уже не стояли.
Вот это взаимно гарантированное уничтожение. Это концепция работы. И это несколько обескураживает или успокаивает, может быть, ложно. Я, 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 я не спорю с вами. Но вот это семьдесят лет, что это не, не доходило до катастрофического варианта, это все равно это влияет на отношение США к, к России, что еще семьдесят, надеюсь, больше, тоже не, не дойдет до этого.
Но для того, чтобы до этого не дошло, Майкл, вы правильно сказали, и те, и другие соблюдали определенные правила, которые существовали в этой сфере.
Да, и они...
Вот, например, договор о всеобъемлющем запрете ядерных испытаний. И если сейчас президент Соединенных Штатов в одностороннем порядке, проведя эти испытания, выйдет из этого договора, это значит, правил этих нет.
Я, я согласен. Поэтому он этого не будет делать. Я вам...
А, ну посмотрим, посмотрим.
Он не нарушит мораторий.
До речі, на фоні того, що в Росії все пропало і дуже погано з економікою, краще про це не говорити. Краще говорити про, та хоча б проблеми України. От дивіться, як виглядає наші інформаційні повідомлення чи обговорення в наших інформаційних студіях. Ми говоримо про Україну. Я не можу говорити, що все погано в Російській Федерації і забувати, а як там діла в Україні. Ні, ми починаємо із себе, бо це найголовніше, це наш завтрашній день. Є в нас гроші на оборону, є в нас гроші на військових чи немає? А в Росії все працює не так. Їм достатньо обговорювати, що Європа не може розширити фінансування чи навіть продовження фінансування для України, що двадцять п'ятий рік закрити не можуть. Це і правда, так. Нам декілька разів доводилося переглядати свій бюджет для того, аби протягнути до кінця року. Нам дуже багато обіцяють європейці і замість цього дуже повільно і мало надають. Ба більше, ми постійно просимо передати нам заморожені російські активи для того, щоб покрити одразу два роки ведення війни, якщо Путін в принципі, не зупиниться. Але в Росії на це дивляться по-іншому. У України падає економіка. Я завжди відверто кажу, що вона впала в двадцять другому році, коли ви розпочали повномасштабне вторгнення. Але невже наші економічні негаразди – це знову і знову ваші сподівання на перемогу? Не Путін, не армія, не ракети з дронами, а тепер вже українська гривня.
Им нужно закрыть это двадцать пятый год. До сих пор они еще не полностью решили вопрос финансирования до конца года. А премьер-министр заявляет, если мы до весны следующего года, да, ближайший, ну, квартал следующего года, не найдем двадцать миллиардов долларов, значит, мы вынуждены будем залезть в золотовалютные резервы Украины и, условно говоря, сжирать все то, что там есть. Но если мы это сделаем, автоматически закрываются все программы Международного валютного фонда, и мы не можем претендовать ни на какие условия. Я веду к чему? Я веду к тому, что, условно говоря, Украина уже давно банкрот. Она воюет, она воюет и фактически функционирует как государство исключительно за счет внешних финансовых поступлений. Самостоятельно генерировать финансовый ресурс Украина не может.
А тим часом, поки російські пропагандисти готують росіян до наших негараздів, самі росіяни, усвідомлені росіяни, ті, хто дуже і дуже цінують свободу інтернету і соціальні мережі, тут раптово згадали, що цифровий гулаг не за горами, і що цього разу завіса залізна може опуститися геть по інший бік від кордону, що знову і знову Росія захоче просто чомусь закритися від цього світу, захистити себе від свободи інформації, судячи з усього, і свободи правди. Отже, про цифровий гулаг. Тут тікток-експерт нам підкидує цікаву тему з приводу того, що, скоріш за все, із першого березня двадцять шостого року вступить в силу новий закон щодо доступу до інтернету. Це правда. Подейкують, що Роскомнадзор отримає таку собі кнопку вкл-викл, знаєте, і повністю буде контролювати інтернет. Доступ в інтернет буде можливий тільки через держпослуги. Ну а там, ви розумієте, фактично моніторинг. Куди ти йдеш, що ти читаєш, невже ти поліз читати британців чи американців, європейські медіа, чи дивитися недружній YouTube? Одним словом, росіян хочуть максимально захистити від інтернету. І от цікаво, вони все ж таки пручалися чи намагалися робити вигляд, що пручаються недоступу і неможливості використовувати WhatsApp, Telegram. А що ж буде, коли в них заберуть інтернет?
Короче, теперь, говорят, со стопроцентной вероятностью будет принят закон, по которому доступ в интернет у нас будет только через госуслуги. Как там говорят, добро пожаловать в Чебурнет?
Идея, во. То есть, если у меня нету этих госуслуг, которые, в принципе, вроде бы как у нас добровольно-принудительно надо заводить, то э, я не смогу, что, зайти там и прочитать сообщение от мамы? Чё бред хотят они сделать? А, и помимо того, уже точно подписан закон, что эр ка эн, такая структура вообще вредительская, которая не делает ничего хорошего для людей, конкретно для народа. То есть они там, только у них один запрет на запрете. Даже Владимир Владимирович сказал, говорит, нельзя столько запрещать. Они со следующего года будут иметь доступ к тому, чтобы сделать вот так, и интернета нет ни у кого. Отключить его полностью. То есть и могут настраивать трафик операторов таким образом, <clears throat> по закону. Это называется электронный концлагерь. Ну, чтоб вы знали, как это точно называется. То есть это конкретный тоталитаризм в интернете будет. По-другому не назвать. То есть это будет контроль, просто тупо контроль на официальном разрешенном уровне. Вот, они это хотят, это поливают соусом, мол, это для борьбы э, с чем-то там, с мошенниками, еще там с кем-то. Да нет, вы просто хотите контролировать нашу часть интернета, чтобы в случае, если вам неудобно, вы такие, опа, интернет не работает у людей. Вот и все. Так что, ребята, ищите способы обхода. Я не знаю даже, что можно в этом случае даже подсказать на самом деле. Только искать случаи обхода всей этой х***. Потому что они теперь смогут отправлять трафик напрямую через свои сервера. Это будет жопа.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення, як і завжди, я закликаю вас обов'язково лишити свій лайк цій трансляції. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих. Посилання на наш збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти в описі до нашого випуску. Переходьте за посиланням і донатьте. Для нас украй важливо якомога швидше закрити збір на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну і без вашої участі неможливо собі це уявити. Донатьте заради нашої спільної перемоги і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!